УКРАЇНА. Скільки в цьому слові любові та гордості! Українська культура вплинула на розвиток людства, адже українці здатні на великі справи у різних сферах. І сьогодні ми поговоримо про цих українців. Петро Прокопович першим запропонував першу в світі конструкцію розбірного вулика, яка не тільки забезпечувала легкий доступ до стільників, але й дозволяв отримувати мед без завдання шкоди бджолиним сім'ям. Ігор Сікорський був винахідником гелікоптеру. Він запатентував проект машини з двома пропелерами – горизонтальним на даху і вертикальним на хвості. Винахідник Юрій Кондратюк зумів науково обґрунтувати можливість космічних польотів і розробив траєкторію подорожі від Землі до Місяця. Іван Пулюй сконструював трубку, яка згодом стала прообразом сучасних рентгенівських апаратів. Саме він був першим у світі, хто зробив знімок людського скелета. Катерина Білокур – художниця, яка почала малювати вугіллям на стіні власної хати і якою згодом захоплювався Пікассо та знав увесь мистецький світ. Іван Марчук – народний художник України, який винайшов авторську техніку передачі зображення – фльонтанізм. За рахунок неї досягається ефект об'ємності і світіння. Богдан Хмельницький – гетьман війська Запорозького, воєначальник і полководець. Його метою було звільнення всього українського народу від польської неволі та об'єднання українських земель у незалежну державу.
Іван Сірко – український полководець, ватажок та легендарний кошовий отаман Запорозької Січі. Він здобув перемогу в 65 боях. Ми горді бути активними учасниками світових процесів, адже саме козаки придумали перші підводні човни, Пилип Орлик написав першу в світі Конституцію. Ми є частиною великої спільноти, яка має багату історію і культуру. Ми дуже пишаємось своєю історією. А ще дужче ми пишаємось тими, хто творить історію України сьогодні. Слава Україні! Героям слава!